Коломия. Скільки ці чашечки? Ага, добре. тридцять писаночка. Почався Коломийський на Покутті ярмарок. Е, Великодний. Яка краса. То дерев'яні?
Так, це дерев'яні чашечки.
Яка ціна?
Е, Така тридцять і така тридцять.
Буду йти назад зараз восковку. Бо я зараз.
Це справжнє укошення на лоточку.
І що, там сирі яйця?
Є повне яйце, а є вибите.
Ви...
Сама шкаралупка, а тут повне яйце.
А шкарлупка скільки сама?
Е, шістдесят.
Кошечки сімсот п'ятдесят. Розпродаж. О, мед. Чого би не купити? Горішки. Так, так. По скільки?
шістдесят п'ять маленька, двісті шістдесят літр.
Маленька шістдесят п'ять.
Ну, може бути за шістдесят.
А свічечки скільки?
сто гривень.
Так. Ще трошки пройдусь. Ви то самі робили?
Це моя хазяйка робить сама. Це з воску.
Усю красу то зняти. А що ж таке є, ангелик? Ну, молодець. Вміє робити.
А я йду. А тобі нема. Певне, пенсію пішла. Та Мілька знає, то така та стара, та знаєш так, ручка, вона знає, що село їде.
Талант.
Роботи купа, та свята є твої, свята.
Ну, які ангелики. Ось. Скільки ангелики?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, так? Я прицінюся, вибачайте трошки. Карпатська. Карпатська.
Це, напевно, сто гривень, да, медівка?
сто п'ятдесят.
Алкоголь так? сорок градусів?
Так.
Льодяник.
Так, я такі звертаюся. Добре?
Я красу знімаю і придивляюся. Зайчик.
Ні, бо то я не знаю, як вона потім перейшла, я не знаю. Ну, йшла ноги, і як вона їх кухала, тут не знала. Добре, що то не проти вікна, що на вікна не попила. Це таке було. Ну, а що робила? А мат на мат. Я ж не знаю, як мати вийшла.
Моцарела, сирні коники.
А я то розумію, що я стала, я знову подзеленіла, і мною трусила, трусила, він мене й мив, що мама, що він того не видить.
Там пані.
По скільки, батько?
п'ятдесят гривень. Є така велика. Ось така, ось така, така менше тридцять.
Поки що я при ціні кружляю. О,
Тут гілочок багато, є сімнадцять, п'ятнадцять я кладу.
добре, добре. О, то дерев'яне яєчко.
Ні, ні, це натуральні яйця.
А видути чи є?
Є видуті, є й повні.
Скільки видуті?
вісімдесят.
Ага, вона легонько.
Так. Тут є цього.
Я зрозуміла.
Троять.
Я поки що придивляюсь.
Ну, ну, придивляйтесь.
По ціну?
Це все безплатно.
шістдесят.
Ага, безплатно.
Ну, придивитися.
Так.
Купити то треба гроші.
Така краса. Василь п'є каву, не турбувати. Галина, Іванка. Добре. Галина, Софія. Світлана, є ім'я десь у вас?
Є.
Покажіть. Світлана, що ви там, квіточка якась?
І скільки чашечка?
сто вісімдесят.
У, так солідно. Солідно. А як ви то, то випалюєте чи просто намальовано?
Це друк. Це друк. Фотодрук.
А, а якщо гаряче, воно не, не цей?
Абсолютно ні. Вона е, запікається при температурі майже двісті градусів.
Ясно, дякую, я поки що присінюся, ще погуляю тут.
Угу.
Ой, сорок. То дерев'яні сорок чи?
Так, так. То все дерев'яне, окрім цих во. Ці з яєць, а то все кругом дерев'яне.
Угу.
Ми якби були поїхали вчора додому і були б взяли пару кошиків, пару салфеток, ми би не стали.
Угу. Христос воскрес. Ой, яке красиве. Кошечки.
Добрий день, купляйте у нас щось.
Я поки що вас прославлю, а потім я от думаю, що мені взяти.
Добре, дякуємо.
Кошик маю. А от
Серветочку візьміть собі до кошика.
де? А, стик, яка ціна?
двісті п'ятдесят гривень.
То, до речі, в мене вже стара, стара. Треба щось буде купити.
Ну, так, обновіть собі.
Так, двісті п'ятдесят.
двісті, сто п'ятдесят, двісті.
А оті менші скільки? Угу. Дякую, що сказала.
Прошу, приходьте.
Прийдемо.
Скрізь було.
Смачного.
Дякую.
Так смачно пахне.
Я порвав по такій ціні, попродав, <laughs> то так напали як дурні. Так, я вже видержав, вже продавав <laughs> навесні на, на Великдень. Все спродав шкарпетки. Ще думав, мопки добрати, але думаю, нахрен, куди буду дівати. Але продав.